Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо духовну сторінку читання віршів Іринки Ракус. Навіяне книгами отця Ігоря Царя. Останні будуть першими. Та молодь і жива парафія. Коли думки нестерпні, дратівливі, а безнадія – це вже стан душі, довкола видаються всі щасливі, а твоє серце обплели вужі. Стань на коліна, попроси у Бога прозріння, порятунку від гріха, і хай усі розвіються тривоги, хоча життя дорога й нелегка, спокус багато, марнота, гординя, та не потрібне все воно, повір. Важливо, щоби хтось сказав тобі, людино, як добре, що віднині ти не звір. Після почутих проповідей вартує стукати до кожної душі. Оці слова для вас щоденне гасло, крізь терну пробираються кущі, аби людина грішною не згасла. До для тих, хто ступився, ви з добром, з бажанням всіх до Бога навернути і настанови пройнятий теплом, так жиймо, щоби разом в небі бути. Не бійся з Господом розмови, в час труднощів і в час легкий. Щодня, людино, будь готова нести свій хрест, хоч і важкий. Хай віра в серці не згасає, лише міцніє з кожним днем. В молитві сила прибуває, зникають болі, страх і щем.